Мир Божий вам, будьте благословенні. Після викладання в місіонерській школі в місті Познань, Польща, 19 січня мав честь відвідати в Німеччині українську спільноту. Церква молода, ще в стадії встановлення, але й приємно, що вона наповнена життям. Гарячі молитви, прекрасні проповіді, прекрасні пісні. Українці свої з'їхалися, з'їжджаються і славлять Бога, поклоняються Богу і навчаються від святої книги. Приємно було бачити їх щасливі лиця і хвала Богу за гостинність Німеччини, що так гостинно прийняли біженців з України і оказують їм допомогу, яку тільки можуть. Шановні християни в Європі, Німеччина і інші країни, особливо біженці, єднайтесь в чужих країнах, ви втікли з батьківщини, тому що обстріли, тому що, можливо, розруйновані будинки, зруйноване житло, немає як вижити, і ви вимушені переселенці в інших країнах. Прошу, єднайтесь, живіть дружно, славте Бога, зближайтесь з Богом, приносьте багато плоду, працюйте в справі милосердя, в справі місіонерства. Хай Бог благословить. Ну і благаю, моліться за неньку Україну іще сильніше. Хай Божа ласка буде над нашим краєм. Ви бачите, як потерпає український народ. Ви самі змушені були втікати. Обстрілюють майже кожен день. Руйнують будівлі, житло руйнують, інфраструктуру руйнують, гинуть люди. Одним словом, горе. Ще до всього цього горя, той день через день Служба безпеки України ловить різних злодіїв державної казни, корупціонерів. Ще ця проказа атакує Україну теж досить неприємно. І духовна війна, приходиться боротися з звірями в Єфесі. Тому прошу, шановна діаспора, підтримайте в молитві Україну. Хай Бог буде милостивий, хай Бог дасть свою ласку. Де винні ми, хай Бог простить нас, хай Бог помилує. Хай запанує мир, хай запанує повний мир в нашім краї. Хай іскорениться всяка корупція в нашім краї. Хай буде пробудження в нашім краї, щоб Україна була духовно багатою і дуже багатою. І місіонери поїхали по всьому світі. Зараз вже поїхали по Європі, по всьому світі. Війна розігнала. Але нехай по натхненню Духа Святого роз'їдуться аж до краю землі. Хай буде такою багата ненька Україна. Велика вдячність Богу, що Дух Святий потужно попрацював, і багато церков, багато віруючих, євангельських віруючих є в Україні. Приємно це знати і усвідомлювати. А тепер ждемо Божої ласки, Божої милості. Благословінь вам, шановна діаспора.